В Україні триває великий процес розлучення з російським капіталом. Свіжий приклад – історія з Кіровоградським рудоуправлінням, де Вищий антикорупційний суд за позовом Мін'юсту стягнув у дохід держави понад 52% акцій, що належали російському бізнесмену Сергію Кабаргіну через низку компаній. Це підприємство роками постачало сировину, зокрема російським гігантам на кшталт Росатому та Лукойлу. Уявіть собі, паралельно держава звітує заблоковані активи тисяч осіб, але реальних рішень про конфіскацію значно менше. Тому запит простий: як саме Україна забирає бізнес у росіян, чому так довго і складно відбувається цей процес? Про це говоритимемо далі. І до нас вже доєднався наш наступний гість для того, щоб з нами обговорити цю тему. І ми раді вітати у нашому етері Ярослава Сидоровича, аналітика і математика, який відслідковує санкційну тематику. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Ярославе, як зараз по-простому виглядає шлях забираємо бізнес у росіянина, передаємо Україні? Прошу.
Питання достатньо непросте, але з іншої сторони його можна і треба вирішувати. З одної сторони, ми маємо тішитись рішенням Вищого антикорупційного суду і те, що Мін'юст то вдалося добитися конфіскації активів, але на прикрість тому, що це є мізер порівняно з тим, що Україна мала би і може конфіскувати російських активів. І не тільки в Україні, але і в інших державах світу. Загалом активів російських офіційно 1,5 трильйона доларів, і вони не зменшуються. І мова йде не тільки про ті резерви Центробанку, які знаходяться в Бельгії, в Євроклірі, а багато приватних активів в різних країнах світу, і Австрія, і Німеччина, і Франція, багато-багато країн. І отут хотілося б якраз звернути увагу, що закон, коли Україна прийняла про конфіскацію активів російських, це було 21 травня 2022 року, коли почалось фактично зразу, як почалось широкомасштабне воєнне вторгнення, в цьому законі є пункти, пов'язані з конфіскацією, можливістю конфіскації рішеннями нашого Вищого антикорупційного суду активів за кордоном, не тільки на території України. Але на той момент це була швидше декларація.
Після того, в 1 липня 2022 року Україна першою і Данія також ратифікували так звану Гаазьку європейську конвенцію про визнання рішень судів, судових рішень в цивільних і господарських справах. І ця конвенція набула чинності з 1 вересня 2023 року. Важлива конвенція. ЄС приєднався, всі країни ЄС, з 1 липня цього року приєдналась Велика Британія. Підписало взагалі багато країн, Ізраїль, Штати, але вони ще не ратифікували. Так от, питання стоїть в тому, що можна рішеннями українських судів в цивільних господарських питаннях конфісковувати російські активи. Чому це не робиться? Хороше питання, в першу чергу, до Мін'юсту, який наділений цими повноваженнями, і в той же час ми бачимо скандал, що міністра юстиції будуть звільняти. І, чесно кажучи, мені якраз оце рішення Вищого антикорупційного суду, я розумію також під тим кутом зору, чому тільки антикорупційний суд займається конфіскацією, чому не займаються інші суди. Так, на той момент, у 2022 році, найбільш був підготовлений Вищий антикорупційний суд. Але, вибачте, Вищий антикорупційний суд має інші завдання. І ми бачимо корупцію, цю я би назвав мародерство. І то, що діють і антикорупційна прокуратура, я вважаю, що зараз треба розгортати широкий фронт конфіскації російських активів. Вже нема куди тягнути. І в цьому плані, по-перше, Верховна Рада мала би можливість внести певні зміни і дати можливість конфісковувати не тільки Вищому антикорупційного суду, а й іншими судами російські активи, які перебувають на території України в різних областях. Суб'єктами подання могли би бути не тільки Міністерство юстиції, але й відповідні підрозділи, департаменти юридичні в областях. Якщо брати практику інших країн, то такими питаннями конфіскації займаються фінансові органи. Міністерство фінансів в Сполучених Штатах. Тобто тут нам треба еволюцію робити законодавства, змінювати і розширяти можливості для конфіскації.
Що Україна вважає взагалі російськими активами? Чи можемо ми про це говорити?
Ну, російські активи не тільки питання, що Україна вважає, а це питання не тільки власність державне, як Росії, але також її резидентів. Мова йде про юридичні особи, мова йде про фізичні особи. І я скажу, ну, може, це здається дивним, але насправді будь-яка юридична особа, яка заробляє кошти на цій війні, насправді доходи ж тож в кінцевому випадку опиняються в фізичних осіб. І треба максимально направляти санкції проти фізичних осіб. Якщо ми відкриємо реєстр, державний реєстр санкцій, там багато юридичних осіб. Автоматом би мали потрапити всі директори підприємств, замдиректори з комерції, які підписують документи. Бо юридична особа сама не підписує і документи, і здійснює виробництво зброї, і це ключове – вдарити санкціями по фізичних особах. В цьому плані ми мало працюємо.
А чому ми мало працюємо? І наскільки важко взагалі ось цих юридичних і фізичних осіб в принципі знаходити зараз в українському юридичному полі?
Ну, головна проблема в тому, що уряд фактично самоусунувся від цього питання. Ну, візьмемо так, Міністерство юстиції. Воно має по закону право подавати в суд і конфісковувати активи. Є багато рішень. Оце, що ми говоримо, рішення, це 81 рішення антикорупційного суду по конфіскації активів. Тепер виникає питання, ці рішення як? Українською мовою. Чому ці рішення англійською мовою не представлені на сайті Міністерства юстиції, щоб наші партнери могли бачити, яким чином це відбувається? Мало того, я скажу, Міністерство юстиції до сих пір не має англійської версії свого сайту. Це нормальна історія при ході інтеграції України в ЄС. Далі, якщо ми піднімаємо санкційні списки в ЄС, то вони зроблені всіма мовами держав ЄС. Чому наш реєстр санкцій лише українською і дуже незрозумілою англійською перекладено? Чому ці санкційні списки не зроблені всіма держав партнерів України?
Тому що якщо активи знаходяться в Франції, то зрозуміло, в реєстрі власності будинок, чи це вони французькою мовою. І потрібно мати французькою мовою фізичних осіб, в першу чергу, юридичних, як вони пишуться, які вони власність. Якщо в Німеччині німецькою мовою, чому цим питанням не займаються? Про це вже не один раз говорили, писали. Але, вибачте, нас президент призначив минулого року уповноваженого санкційної політики. Де його діяльність? Його діяльність полягає в тому, що він є в наглядовій раді Сенсбанку, отримує там доходи, і в нього часу нема цим займатися. Це що, нормальний уповноважений з санкційної політики? А якщо ми беремо Конституцію, то санкційною політикою має займатися Кабінет міністрів, і з цього приводу є рішення Конституційного суду грудня 2019 року. Не Верховна Рада. Верховна Рада так має займатися, вона має права, і було дві постанови Верховної Ради, ну, три постанови про санкції. Вони можуть постановами, як конфіскацію двох російських банків зробити. В той же час саму цю всю чорнову роботу має робити Кабінет міністрів. Якщо ми візьмемо програму діяльності уряду, яка внесена Верховною Радою і не розглянута, там немає діяльності по санкціях. Крім МЗС, яке обмінюється інформацією, питання конфіскації активів за кордоном, російських активів, чомусь це питання навіть програму не вписують. Мене це, ну, не то, що дивує, тут вже слів немає.
Пане Ярославе, одне питання, чому немає дій, а інше питання, чому немає контролю цих дій? Тобто, наче, знаєте, виглядає так, як в дитячому садочку, тобі дали щось, з чим погратися, з чимось, так? І, в принципі, навіть ніхто не питає, чи ти там граєшся, чи ти з тим щось робиш. Тобто це питання, не побоюся, напевно, це сказати, національної безпеки наразі. Чому так мало приділяється, по-перше, уваги, по-друге, контролю? Коли почнеться такий контроль, щоб ось ці всі підприємства, вони вичищали від себе росіян, російські гроші, російські сліди, російські акції акціонерів. Чому це відбувається досі на четвертому році повномасштабної війни в Україні?
Розумієте, ми перша держава в світі, яка ухвалила закон про конфіскацію, цивільну конфіскацію. Я наголошую, цивільну конфіскацію підсанкційних активів. Є ще кримінальна конфіскація. Це окрема тема, коли кримінальні справи заважають цій цивільній конфіскації. Другою країною у світі це Канада, яка ухвалила в липні, і британська королева в липні 22-го року підписала документ, який прийняв парламент Канади про конфіскацію російських активів. Там процес йде повільніше, але йде. І ми пам'ятаємо про літаки і процес йде. З європейських держав підписав, Естонія ухвалила закон. Є в країні ЄС, хоча Євросоюз сказав, комісія казала, не поспішайте, може ми приймемо інше, а ваш буде заперечувати. В Сполучених Штатах в квітні минулого року прийнятий закон про конфіскацію якраз російських активів. Але на прикрість в Сполучених Штатах зовсім не лишилося російських активів. Так вийшло, що вони успішно перевели ці активи в Європу, ту ж саму Бельгію, Євроклір. Якщо вони раніше тримали активи в JP Morgan в Штатах, то перевели Євроклір, бо Євроклір створено, зокрема, і JP Morgan, і ще рядом структур, і ці активи знаходяться в Бельгії. Тобто росіяни готувалися до війни. Вони з фонду свого розвитку, ну, я можу сказати, що рішення було прийнято про війну, напевно, травень, можна просто аналітично вичити, травень, червень 21-го року, коли Росія різко перевела активи в доларах в золото і китайські юані. Зрозуміло було, що вони боялися санкцій Сполучених Штатів. Значить, рішення про повномасштабне вторгнення було прийнято, напевно, тоді. Не. Тому треба сильно забирати активи в Росії, в її резидентів, тих, хто розмістили свої активи на Кіпрі, в Німеччині, в Франції, от багатьох країнах. І це треба рухатись. Значить, а Україна має бути драйвером і показувати приклад. А, на жаль, у нас конфіскація. Ну, от, за листопад аж два рішення Вищого антикорупційного суду, 11 числа і 17. Це ну, нема. Я ж кажу, вітаю і антикорупційний, і Міністерство юстиції. Але в мене, ну, такі складні почуття до того, як уряд діє в цьому напрямку.
Пане Ярославе, а як уряд діє в напрямку, коли, наприклад, є підприємство якесь, стратегічне, не стратегічне, тут, в принципі, не суть. Зрозуміло, що ми говоримо про великий бізнес, так? І, наприклад, наче українець їм опікується, це українське підприємство, але, наприклад, гроші на інвестиції на початок цього будівництва або запуску виробництва російські, або акціонери росіяни зараз. Що тоді робити? Чи є механізми там? Розкажіть про це.
Це відповідь на це дуже проста. Дуже проста. В свій час, я не пам'ятаю, пригадую, який рік це був, чи 16-й, 17-й, але ну, рішення, яке було підготовлено по банках, ну, ми готували його разом з Яковом Смолієм, він голова Нацбанку тоді було, рішення було по банках. Воно дуже було просте. Не зупиняти діяльність банків, а заборонити вивід капіталу з України. Значить, і це добре було. То, що росіяни інвестували, ну добре, інвестували. Головне не повернути, не віддати їм. І фактично, що вони не мали заробітку. По таких всіх підприємствах вони повинні продовжувати працювати, заборонити дивіденди, заборонити виплату власникам, російському менеджменту. Рішення просте і легко виконується і контролюється. А далі вже судами змінювати власність. Спочатку заблокувати виведення активів, навіть на Кіпр, тому що, розумієте, через Кіпр і далі росіяни стають власниками. Значить, і це все можливо. Це не складно.
Це не складно і це можливо, і інструменти вже є, або чи не це не складно, це можливо, інструментів немає, але ми щось з тим придумаємо.
Ну, можна так сказати, але прикрість полягає в тому, що органи влади фактично не використовують можливості громадського суспільства, тому що багато реальних пропозицій і конкретна інформація від громадських організацій була і про активи. Мало того, я вам скажу, НАЗК з перших днів створило портал по російських активах, дуже хороший портал, але, бачите, наші партнери, певні дипломати, ну, можу назвати певні країни, ну, Австрії і так далі, дуже їм не подобалося на цьому порталі, що були названі певні, ну, той же Райффайзенбанк австрійський, спонсори тероризму, їм не подобалося. В результаті рішенням уряду Шмигаля було сказано закрити цей портал. Він закритий, хоча портал використовували дуже багато, там були і зв'язки, і можна було повідомляти інформацію, вносити цю інформацію. Зараз певна частина інформації розміщена на порталі служби зовнішньої нашої розвідки.
на порталі, але не вся інформація і не настільки вона ну, скажімо, поповнюється, але там є багато іншої інформації. Наприклад, там є кораблі тіньового флоту, їх капітани. Ми дуже довго, Верховна Рада прийняла рішення, що санкції до кораблів застосовувати. Хоча Сполучені Штати нам вже давали рішення, ЄС давало, дає списки кораблів тіньового флоту в їхніх рішеннях. Ми до сих пір не маємо рішення. Список цих кораблів є на сайті нашої розвідки. Чому це не відбувається, я не розумію. Тому що треба діяти швидко, на випередження. Причому синхронізувати санкції. Якщо ну, санкцію Україна прийняла, зразу по певному суб'єкту треба його просувати інших країнах. І якщо ми говоримо за оце рішення ВАКу, там пов'язано з російським Росатомом. А знаєте, хто перше рішення прийняв по санкції проти посадових осіб Росатому? Австралія, Нова Зеландія. Бо ті держави ніякого зв'язку не мали. Україна довго тягнула. Сполучені Штати, ну, купляють дещо. В Росії продовжують купляти. І тому, розумієте, під тим, чи накладають санкції, чи не накладають санкції, є певні економічні інтереси певних груп. І це надзвичайно прикро. А найгірше, що...
Надзвичайно прикро, так. Тому що, знаєте, що, пане Ярославе, тут така ситуація, що з одного боку є соціальний запит на вирішення цього питання, і хочеться, знаєте, такої сатисфакції, хоча б тут в Україні. А з іншого боку вступають в цю таку багатошарову гру економічні інтереси, політичні інтереси, інтереси наших партнерів, щоб не образити нікого, знаєте. І ось ця багатошаровість, вона наче робить отакий фльор недоторканості такої глибокої до цієї проблеми. Це дуже-дуже зараз звучить важкувато для сприйняття звичайного українця, знаєте. Пане Ярославе, я вимушена з вами зараз прощатися, тому що наш час ефірний вичерпаний. Але я вам щиро дякую за цю розмову, тому що вона була доволі цікавою і, мені здається, доволі необхідною. І необхідно піднімати ці питання і їх обговорювати для того, щоб люди у суспільстві щонайменше, знаєте, формувався ще більше і більше запит на вирішення цих проблем. Ми вам щиро дякуємо. Я нагадаю, Ярослав Сидорович, аналітик і математик, який відслідковує санкційну тематику, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як забрати у росіян бізнес в Україні. Щиро вам дякуємо і прощаємося. До побачення.
Дякую. Гарного дня.
Навзаєм.